Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажі Hyundai Sonata. Автомобіль чорний на чорному, дуже класно виглядає, дуже личить цей колір їй. Оригінальні у нас диски. Це в нас шістнадцятого радіусу. Висока гума, дуже м'ягенька. Автомобіль на два і чотири бензиновому атмосферному двигуні, звичайний автомат, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Покажу вам по салону. По салону ніяких зауважень немає. Стан водійського сидіння, стан пасажирського. Так, рычаг перемикання передач не затертий, в дуже гарному стані. Вибір режиму руху Drive Mode, кондиціонер працюючий, штатна мультимедіа, є Android Auto, підключається телефон. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Повний у нас мультируль, круїз-контроль, управління мультимедією, стан дверної карти так само без зауважень. Повний склопакет. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас, як у будь-якій сонаті, багато місця. Комфортний просторий автомобіль для заднього ряду. Заднім пасажирам буде тут місця забагато. Стан дверної карти також без зауважень. Тут така цікава обробка у нас, якби залізо. Дуже прикольний варіант, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити авто самостійно вживу, потестити на тест-драйв. Можна купити у лізинг, кредит, поміняти, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.